Ось одна з моїх улюблених книг «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Це неймовірно глибока і водночас проста історія про важливі речі, які часто залишаються непомітними в повсякденному житті. Через казковий сюжет книга торкається тем, як важливо залишатися вірним своїм почуттям, розуміти цінність дружби та щирості. Особливо мені подобається, як у книзі поєднуються наївність і мудрість, як у простих питаннях і відповідях розкриваються глибокі філософські ідеї. І хоча «Маленький принц» – це дитяча книга, вона надає величезний простір для роздумів для людей будь-якого віку. Це той випадок, коли навіть після кількох прочитів знаходиш щось нове і важливе. Ти читав її? Що ти думаєш про таку книжку?